Друзі, всім привіт! З вами Марія, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на календарі березень, і березень вже такий глибокий, тому я запрошую вас краще пізно, ніж ніколи, поговорити про місяць лютий. Місяць лютий був надзвичайно чарівний, надзвичайно продуктивний і з однієї сторони досить такий ем, скажений, шалений. Ну, такий був місяць лютий, знаєте. Але я маю про що з вами побалакати, і нарешті я це зроблю. Я стараюся зібрати щось трошки докупи, не знайшла однієї речі, не знаю, де вона є, тому коли я її знайду і буду монтувати це відео, я гарненько це все вставлю, так? Місяць лютий був цікавий чим? Тим, що першого лютого я розпочала ем, лютий з тижня стартів. Минулого року я таке вже практикувала, правда, це був, здається, кінець січня, а цього року думаю, а, хай буде лютий. І навіть це був тиждень стартів не з понеділка, а от саме з першого лютого. Я відібрала сім стартів. Ем, серед тих семи стартів були і маленькі, і були такі глобальні все ж таки роботи. Тому розказую, що в мене є. З глобальних робіт це і буковинська сорочка. Мені треба було її надкусити, е, надкусила. Потім великий різдвяний вінок від Dimensions, але це є репліка, ну не репліка, а копія від е, Design Works, здається, так. Е, трошки повишивала. З великого зараз я гляну вінок, вінок не той чобіток Dimensions оригінальний також надкусила. Це є раз, два, сорочка, чобіток, вінок, Just Nan зимовий. До речі, Just Nan зимовий, я його спеціально не заношу сюди, я його де розпочала. Та, дівчата, він досі там лежить. В залі, на дивані, з коробкою ниток. Я сподіваюся, що я ще до нього три рази сяду, чи два рази, і я його завершу. Я дуже хочу його завершити, але складаються так обставини, нічого. Я, якщо захочу, я це зроблю, це вже доведено, так? Як кажуть, Марія довго запрягає. І було три таких дрібоньких, це є сердечко, таке сердечко я робила, українське сердечко, синьо-жовте, дитина забрала його до школи, подарувала вчительці, і коли вчителька сказала, там магнітик був, тому що я думала, він буде як магнітик, коли вчителька сказала, ну, подякувала йому і казала, ой, Віталік, це би було гарно, якби я тут змогла носити його, але нема защіпочки. А він каже, Марія Василівна, мені мама розказала секрет. І він ем, з дошки зняв магнітик і причепив Марії Василівні це сердечко, і це дуже, мені здається, було правильне рішення. Також завершених робот, робіт є в мене ось такий, ось такі чудові ведмедики. Ось вони такі класні ведмеді. Це двостороння, це чарівна країна, всередині мають е, насипні такі блискучі якісь штучки, колечка, мільйон колечок. Це є прозорих дві основи, які скріпилися до серединки. Є отут серединка оця е, дерев'яна. Е, це мій таємний Санта, Віка, дякую тобі за нього. Дійсно, я, як то сказати, так культурно, я відчула дуже красиві емоції, коли працювала над цим дизайном, так, над цією роботою, тому що мені подобається. Піде в коробку до новорічних іграшок, думаю, я закрила лютий, можна вже його поставити на місце. Так, і це було. І також тиждень стартів я з Джаснену вишила маленького братчика. Він така подушечка, її треба зібрати до кубки, але мені сподобалося, це подарунок від Оксани Рудки на мій день народження. Оксаночка, дякую тобі велике, тому що ти знаєш мою любов до джасненів, ще би мені натхнення до них, ну, мається на увазі натхнення з часом. От. Час, як то кажуть, не резиновий. Також цього місяця, місяця лютого, я займалася трошки джасненом своїм фіолетовим. Пішла я по джаснен фіолетовий і знайшла я джаснен братчик. Дивіться, ось він. Треба його покласти до завершених робіт цього року. Так, зараз, зараз я гляну. Я не пам'ятаю, яка різниця. Ось так він виглядає, так. І джаснен фіолетовий, це ось ця кругла робота, вона гарна. Я взяла в Оксани Рудки її роботу і по ній хочу вишити. Це вже, здається, третій місяць. На лютом, на лютий була ціль е, закінчити цю роботу. Я перепрошую, зараз я гляну. Е, це що, в листопаді ще була, та? В січні, в січні <laughs> теж було. Ну нічого, два місяці то не є цілий рік, правда? От, мені дуже вона подобається, і ви знаєте, вона навіть е, легко йде, якщо за неї сісти. Я вам відверто скажу, та люба робота легко йде, якщо за неї взятися. За одну. Не за сім, вісім, дванадцять, а за одну. І воно буде працювати. Тому е, це закритий вже гештальт, це ще поки що відкритий. Е, і якщо так коротко розібратися, коротко так, я сьогодні перед вами всій красі трошки тако привстану. Дуже вона мені пасує, пробачте, я буду без голови, але я її люблю тако носити, бачите, під джинси. Ну, вже вдівала її два рази під джинси, під е, спідницю ще не знайшла я цієї спідниці, під яку її вдівати. Мабуть, треба просити Альбіну, щоб мені якусь або зелену, або, ну, фіолетовий, то не мій колір.
Якийсь, і одним словом, якийсь колір треба підібрати до спідниці пошити. Це завершення моєї міртової сорочки. Це е, ось ця сорочка на мені я ще взяла. І тут до мене щойно дуже така думка мудра прийшла, знаєте. Е, це прикраса на шию мені подарувала Марічка. Марічка, тобі вітання, я знаю, що ти дивишся мої відео. Я оділа. І тільки сьогодні я знімала відео про борщівську буденку і згадала, що в мене є два язики, а я не вділа жодного. Хто я після цього? Скажіть мені, будь ласка. Ну, якось так. Оце коли швиденько сідаєш, хочеш зробити багато справ на купу, то виходить якась така, така річ. От. Одним словом, я завершила сорочку, сорочка міртова, дехто каже барвінкова, сорочка старих кутів. Це, наскільки я пам'ятаю, Івано-Франківська область, так? Ці сорочки були притаманні тільки цьому селу, і ця сорочка, це є курс. Ми їздили з моїми подругами в Тубівку, Франківськ. Через раз на два тижні ми їздили і до, ходили в Тубівку вчитися. Так, вчитися ми ходили і в результаті маємо ось таку красу. Це є крій хлоп'янка, мені дуже подобається, тому що тут, крім технік, наверх пришиті ще бусинки, бусинки, рубка пришита. Рубка пришита в оригінальній сорочці тільки по е, рукавах, але ми додали ще на, наперед. Більше того, може трошки я привстану. О. Більше того, я вам скажу, що вона в оригінальній сорочці рукав іде довгий. Я собі його вкоротила на три четверті, мені на хлоп'янку такий рукав пасує, бо я не люблю, коли тут рукава дуже широкі, ось тут, типу, так, на зап'ясті. Мені подобається, я в ній себе комфортно почуваю, і якщо ви дивилися відео, коли ми були на виставці в Роксоляни Шемчук, пані Уляна, екскурсовод наш, так, вона розказувала про ті елементи синього жовтого вкраплення в кожну сорочку, коли була загроза, загроза виселення, загроза вбивства, загроза катувань, але люди, українці, вони хотіли мати ті кольори на своїх сорочках, і вони старалися десь щось, десь щось впихнути, ті два кольори. Були такі якісь речі, які якось складалися, не було видно, розкладалися, і було видно ті кольори. І ви знаєте, сходиться це все сходиться, тому що на виставці ми бачили сорочка, манжетик, і тут на манжетиках, на малесеньких, це були не зав'язки, але були такі котасики, вони просто висіли на, на манжеті. То був синій і жовтий. І ви знаєте, в цій сорочці зроблені Манжет, ці, перепрошую, котасики, е, оригінальні, ну, мається на увазі, такі самі, як на оригінальній сорочці. Один, он, дивіться, зелений, але він е, обкручений червоною ниткою. А другий котасик жовтий і обкручений синьою ниткою. Бачите, навіть тут, навіть тут ця українізація, ця синє з жовтим, воно навіть тут вони його поставили. Це, це дуже приємно, це надзвичайно приємно. От, тому я тішуся, що в мене є завершена сорочка. Боже, якби мені так всі свої сорочки позавершувати, напевне, я би, я, напевне, би тако лягла, і навіть не то, щоб я спала спокійно, я б, напевне, з такою дур-, піддуркуватою посмішкою так цілу ніч пролежала і така казала: Боже, Маруся, яка ти молодець, але такого не буде. Не буде. Тому що якщо я завершу одну, я ще дві почну, це точно. Тому що, тому що так, а що? Я казала Наталя Турчин, цитую. Якщо ти її почала, ти її точно завершиш. А якщо ти її не почала, ти з часом можеш про неї просто забути. Розумна жінка говорить, серйозно. Так, тому, е, бачите, який місяць лютий такий продуктивний до, до завершених е, робіт. Що в мене тут ще є? Зараз я пошукаю, пошукаю. Так, е, дивіться, що в мене є. Синиця. Синиця, е, компанія Фрузелок, слухайте, і тут вона мені пасує. Е, я її якось почала, ще мені треба десь ластівку знайти. Де я її запихнула, не знаю. Е, синичка завершилася, я почала брати її з собою, поки сижу, чекаю дитину з занять. І, ви знаєте, і вона в мене завершилася, і на тому я дуже-дуже рада, тому що е, саме серія птахів від Фрузелка мені дуже подобається. В мене ще є, в мене ще є. І мені здається, що якщо я завершу е, наперед забігаючи, ем, ні, це, напевно, буде в березні. В березні, ну, але я вам розповім, бо ви ж мене дивитеся, правда, це я говорю про цей рукав, що в мене є, так? Якщо я його завершу, то я буду братися знов до дерев'яшок таких, е, щоб носити з собою, тому що там треба більший каунт, просту вишивку для того, щоб там некомфортно вишивати щось таке серйозне, ну, там Ньюкасл, чи там про це навіть мова не йде. Треба щось таке просте і легке. Якісь картини я не буду туди тягнути, якийсь бісер я теж туди тягнути не буду. А от фрузелок – це якраз та така е, робота, такі дерев'яні заготовки. До речі, в мене є, мені здається, що в мене ще є щось весняне, літнє, щось можна подумати, тому що Такі маленькі інтер'єрні речі, вони дуже роблять красиву і затишну атмосферу. У мене зараз висить вінок з лаванди. Ще з минулого року. Він в мене висів на дверях, але так як двері туди-сюди рипають, так, він осипається. І під дверима завжди та лаванда облітає. Тому я його перенесла на кухню. І на кухні в мене, до речі, висіла минулого року а, така шпаківня з двома м, пташечками. І біля неї я повісила дві пташки також від фрузелка. Це було дуже мило, це ніби тато, мама і, і дітки вдома. Ну, дуже гарно. А зараз висить цей вінок з лаванди. І якщо біля того вінка на прозорих ем, нитках повісити ось такі пташечки, це буде дуже гарно виглядати. Це буде прямо як якась композиція така весняно-літня, знаєте. Тому придивіться, по-перше. По-друге, синиця ця, вона дуже така українізована синиця. Тому, знаєте, чим більше буде синього-жовтого, тим комусь буде зле <laughs> від того, знаєте, як свята, свята вода на демона якогось. От. Дуже гарна пташечка. Так, до пташечок. Е, також я би... Е, в мене тут ще лежить від фрузелка ось такі е, дві речі. Е, так, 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 але я не можу зрозуміти, чому вони в мене не записані. А, от, це є підвіски на, магні... на магніт. <laughs> Підвіски на кошечок. Я бачу підвіску на кошечок, отако збоку кошечка, отако підвісити їх. Залишилося знайти до них е, їхні е, запчастини, тому що м, я його була відкладала, перекладала, перекладала, відкладала, і в результаті, де вони в мене? Вони можуть тут в мене лишити, лежати за, спи-, за спиною, тому що навіть банально я два дні ходжу і думаю, де я поклала білу свою пташечку, свій магнітик. І тільки вчора я зрозуміла, що вона лежить в мене за спиною, там, де вона повинна лежати. Ось. Тому е, це я далеко не ховаю, тому що якщо, наприклад, е, перепрошую, Новий рік до, ще далеко, то Пасха вже, можна сказати, не за горами. Дошилися на одному подиху, реально. Питання наступне, для чого було це відкладати? Відкладати настільки, щоб загубити запчастини. Нічого, вони є, вони точно є. Вони ніде не пішли, їх ніхто не забрав, тому вони є. Е, і е, також я хотіла вам сказати, що е, в місяці лютому я повернулася до своєї ще одної незавершеної сорочки. Це сорочка Буденка, борщівська буденка. Я вишивала її на замовлення. І, ви знаєте, вона вийшла надзвичайно атмосферна. Я дала трішки темніші нитки, я дала сухозлот, я дала схему, яку, здається, я подавала в самій останній групі. Надзвичайно краси вийшла сорочка, і емоції, <laughs> ті, які відчула моя кума, ви знаєте, вона мене так довбе за ті сорочки. Вона, вона хоче всі сорочки, які маю я. А я ж не хочу, ну, ви розумієте, це не цікаво шити дві однакові сорочки. От, і з другої сторони, я не маю настільки часу, щоб шити тільки для неї сорочки. Я теж хочу сорочки. І, відповідно, ну нічого. Я її трошки вже на шлях істини наставила, вона вже почала вишивати мілхіли. От, може, ще так трошки піде, і вона сорочки почне вишивати, розумієте, все-таки, коли мама своїй дитині вишиває сорочку, то набагато приємніше зашити цю таку енергетику. Я в це вірю, чесно, я в це вірю. І от згадала я зашивати атмосферу в сорочку. Нарешті моя дитина старша вибрала собі нову сорочку. І це дуже добре, бо це дуже був для мене тяжкий шлях, і для нього також, тому що він не хотів і мене образити, і хотів ту сорочку, яка йому подобається, і та сорочка, яка, яку він хоче вдівати з насолодою. Він дуже трепетно ставиться до всієї моєї вишивки, і коли в мене менший був малесенький, помалював мені картину фломастером фіолетовим, то я сиділа, і, ну, я не кричала, бо сенсу, ну що, сама винувата, та? В мене текли просто тихо сльози, то він прийшов і казав: мамо, та не переживай, ми все поперемо, ми все відперемо. А я ж то розумію, що це фломастер фіолетовий. Ну, але, благо, все відібралося, все добре, і він бачить, як я до цього ставлюся. І я вчу своїх дітей, що це треба берегти, це треба цінувати, чи це є сорочка, чи це є картина, це є в першу чергу мамина праця. От, тому сорочку наступну, я не знаю, коли я його буду вишивати, тому що я би ще таку думаю, може би ще травень відбув в цій, що є, хлопець зросте, хлопцеві шістнадцять минуло, сімнадцять на носі, і е, плечі ростуть, і вона така в плечах вже така куценька, розумієте? Е, то, може, вже хай би відбув той травень, цей останній дзвоник, а вже я би на вересень йому готувала нову сорочку, тим більше дівчата, дівчата хочуть чоловічу сорочку, я не знаю, як це поєднати, бо е, для мене чоловіча сорочка це, це дуже важко мені вибрати, <laughs> я не знаю чому, тому що я дуже кохаюся в борщівських сорочках, і дуже мало є сорочок, які мені подобаються. Е, подобається сорочка настилом, я дві таких вишивала для чоловіка, але подарувала свекрові, е, і для захисника. То, ви знаєте, <laughs> я би третю вишила, але думаю, так в свекра є, а він що з тою сорочкою зробить? В спадок перейде дітям, <laughs> розумієте? То я не знаю, чи варто ще одну таку вишивати. Важко мені вибрати сорочку, яка дійсно гідна для відшиву, тим більше на курс. Важко. Ну, але будемо думати щось. От. І м- менший хоче сорочку Степана Бандери.
В мене менший це взагалі унікальна дитина. Він в себе в телефоні старшого записав як Степан Бандера. От коли Максим до малого дзвонить, до Віталіка, то він дзвонить Степан Бандера. Я вже не знаю, як я в нього записана, дуже цікаво, треба буде перевірити. От, і повертаючись до буденки, знаєте, дуже класно відзнятий курс, я повторюся. І е, коли я шила другу буденку, рахуйте, минулого року був курс по буденці, а цього року я дошивала е, другу буденку. Ви реально думаєте, що я там пам'ятаю? Ну, чесно, воно там ази пам'ятається. А там все так взяла, відкрила собі, чин-чин-чин, подивилася, все зробила. І мені здається, що я її завершила практично за два тижні. Тому що уставки дошила, перед дошила, рукави в мене були шиті, все докупи зліпила. Благо, що були нитки. Благо, що були нитки. Так що, ну, я радію. Я радію, що нарешті моя кума буде мати на випускний. У нас діти цього року випускні, четвертий клас. І в нас буде родинне свято, і, і ми маємо бути в вишиванках. Тому е, кума буде в мене в вишиванці. Супер. І, і, і я, я, а я тепер маю проблему, в чому я маю йти, розумієте? Ну, не знаю. Е, просили, щоб ми співали з, Мак-, з Віталіком пісню про маму, сина. Е, ну, я не скажу, що в мене є голос, ну, але в моєї дитини слуху нема абсолютно. То, то таке виходить. Ми стараємося, співаємо, ми розучуємо ці пісні, цю пісню. Нам дали одну, але я кажу, давай щось трошки інше. А він що? Він буде, буде співати е, цю «Пес Патрон, пес Патрон». Я кажу, Віталій, який пес Патрон? Кажу, що концерт е, вітання чи що? Ну, одним словом. Буде цікаво. Так, Джаснен фіолетовий, в мене була ціль завершити його. Ціль летить на наступний місяць. І була ще також рукавичка від Фрузелка, завершити її. Дуже тяжко йде вона мені, тому що я її почала шити на пластиковій канві і дуже тупо лізе голка, як резина, знаєте, так стримує ту голку. Тому я її запхала до своїх довгобудів. Хай лежить. Я це перепишу цілі на наступний місяць, на березень місяць, сьогодні у нас чотирнадцяте березня, але не факт, що я, я її вже не хочу вишивати. Все, хоч в нас вчора і сніжило, але ем, я не хочу її вишивати. Так. І ем, я тут дивлюся, типу, було три цілі Міртова. Молодець, Маруся, Джаснен фіолетовий. І рукавичка.
То е, ніби так не дуже. Але якщо е, звернутися до тої, е, до того стовпця, що я робила в місяці лютому, і тиждень стартів, і е, ведмедик, братчики, і сердечко завершені. Та, це малі роботи, я не спорю, це робота на один день. Ну, е, ведмедик оцей був на два дні, так? Е, і синичку я завершила, і ці з фрузелка я завершила підвісочки. Це є все рівно вкладена праця. І дуже великим е, я радію завершення це буденці. Дуже вона мені подобається, тому я тішуся, що я її вже віддала і, і класно. <laughs> А, Боже, ну це реально, просто тут пише олівчиком фініш підвіски Великодній фрузелок. Як це можна було не побачити? Ну, таке. Такий був в мене місяць лютий. Я не пам'ятаю вже чесно, що там в мене було поза межами. Поза межами. В лютому у нас вітрянка була, ну то таке вже. Поза межами вишивального мого світу. Щось та й було, життя триває, живем життям. І на березень місяць я собі вже також поставила плани. Плани, цілі. Завершити рукав. Ось цей рукав, завершити рукав. Ось він. Ви там бачите щось? Ну, е, ще трохи є роботи. Я працюю, я десять ниточок в день стараюся його зробити. Якщо виходить мені більше, я, я роблю його більше. Так. Ем, фіолетовий джаснен переписала і рукавиця переписала. Ну, я буду переписувати, щоб я за неї не забула. Але вона в мене і так в корзині моїх довгобудів. Є ще місце, можна туди ще щось запхати. Ну, не хочу, хочу діставати звідти. Е, і так, на місяць березень вишиваю рукав, повернулася до писанок, до речі. Чорні писанки, будемо говорити вже по завершенню в березні, скільки я зможу їх вишити. І шию спідницю. Спідниця – це мій такий камінь, який тягне мене на дно. Тому що я не можу з тими оцими нитками. Ось вони, ці нитки. Це таке, ніби я щойно їх напряла. Вони не пахнуть нічим, але коли вони рухаються. Ну, але нічого, я вже маску собі вон поклала. Думаю, буду потихеньку до них братися, але я не хочу, відверто вам говорю, братися до неї. Е, сьогодні прийшов мені коментар на рахунок спідниці, що робили в давнину спідниці такі знизу, щоб були такі тяжкі, типу, щоб тягнулися донизу. Ця спідниця, вона трошки інша, дівчатка, вона, це бойківська спідниця, і там по-іншому буде. Там такі будуть ще декоративні стібки по цілій спідниці, що Саме ті стібки будуть тримати от ті такі, знаєте, донизу, тобто її вітер не підійме, тому що буде триматися цей силует цієї спідниці. Я сподіваюся, що я потихеньку буду її шити і таки дошию. Так. От. На цьому, мабуть, я буду з вами прощатися. Щиро дякую вам всім за підтримку, тому що я як дивлюся, скільки ви мені пишете, це, це велика вам подяка, тому що ви тратите на мене свій час. І е, я сподіваюся, що ви, переглядаючи мої відео, трошки відпочиваєте, трошки е, чаюєте, а можливо, ви собі на фон включаєте, коли готуєте е, вечерю для своєї сім'ї. Це дуже приємно. Е, дуже приємно, коли мені пишуть, що я їхала в маршрутці і слухала вас. Є там час, ви хочете мене подивитися, я вам також дуже вдячна. Тому дякую вам всім за коментарі і за лайки. Ви моя дуже така мила і потрібна мені аудиторія. З вами була Марія, всім гарно дякую. Побачимося вже у наступних відео, в щоденниках вишивальниці, можливо, ще в якихось відео, я не знаю, в березні. Дай Бог дожити. Всім гарного, спокійного дня і до зустрічі!